Вітаю! Ви на YouTube-каналі «Території мінімальних цін». Попри складні часи для України, наші неймовірні жінки не бояться народжувати. Пологові будинки всієї України активно їм в цьому допомагають. Та, як на мене, підготовка до пологів – занадто метушливий процес. То як його уникнути, що з собою взяти в пологовий будинок, щоб і мама, і немовля були спокійними, сьогодні і будемо розбиратися. Що це за 5 загадкових пакунків, які треба брати у пологовий будинок? Скільки речей треба придбати для малюка? Та як готуватися до пологів татусям? Після 30-го тижня вагітності лікарі наполегливо рекомендують майбутнім матусям почати підготовку в пологовий будинок. Кажуть, у цій підготовці треба дотримуватися правил 5 пакунків. Це пакунок документів, пакунок для матусі, для татуся, для малюка і на виписку. А от що з цих пакетів справді необхідно, будемо розбиратися. Отже, перший пакунок – це документи. Паспорт, медична картка, ксерокопії, купа всього. Але ж ви справді розумієте їх необхідність. Але з наступними я сама не розберусь, тому хочу запросити молоду матусю Аню, яка поділиться з нами власним досвідом. Аня всього 2 місяці тому народила донечку. Аню, ходи до мене.
Вітаю!
Вітаю! По-перше, я вітаю тебе з народженням донечки. Хочу, щоб ти поділилася з нашими глядачами власним досвідом і розказала, що справді знадобилося в пологовому. Наступний наш пакунок – це пакунок для мами. Розкажи, будь ласка, що з цього переліку тобі знадобилось, а можливо навіть було зайвим.
Ну, насамперед, цей список дуже таки повний, і все мені було потрібно у пологовому. Але я хочу сказати, що можна ще взяти свічки, якщо хочеться зробити якусь таку приємну атмосферу. Можна для себе взяти гігієнічну помаду, тому що у пологах таке буває, що сохнуть губи, і це треба знати. Ось. І насамперед всі речі, що стосовно гігієни, треба брати. Ну, а цей список дуже повний.
Третій пакунок – все для малюка. Перелік його ви можете побачити на екрані. Ань, підкажи, будь ласка, чи дійсно все з цього знадобилось тобі у пологовому?
Ну, я хочу сказати, що ні, не всі. Дивіться, бо коли народжується дитина, взагалі-то добре, коли є у вас змінний комплект На розмір не 56, як взагалі-то пишуть, а трохи менше, тому що наша малеча народилася маленька, і всі ці <laughs> речі були дуже-дуже великі. Тому я дуже рекомендую щось брати поменше розміру, а потім 56-й. А потім я ще рекомендую брати царапки, але царапки повинні бути на резиночці, тому що коли малеча руками щось робить, вони сповзають, і це не дуже <laughs> зручно. А якщо ви будете брати, ну, в комплекті там йде чоловічки такі з ніжками, з ручками, то це теж добре, ну, що не потрібно додатково шкарпетки брати. Ось. І ці шапочки, котрі написані там 2-3 штучки, вони теж беріть самі маленькі, бо голова у малечі дуже малесенька, тому потрібно, щоб щось таке було <laughs> невелике.
Четвертий пакунок – пакунок для татка. Зараз пари дуже часто обирають саме партнерські пологи. Звідси і запитання, чи дійсно ви розділили цей фантастичний день на двох?
Так, ми народжували разом, у нас були партнерські пологи, то цей список, ну, взагалі-то ок, підходить, але я хочу сказати, що ще потрібно брати ну, з собою тест на коронавірус, але його і роблять у пологовому, чи можна брати із собою. Дивіться, як вам буде зручно.
І п'ятий пакет – пакет для виписки. Аню, що з цього переліку знадобилося вам?
Що треба? Все це треба з собою брати, для малечі треба брати. І треба подумати про себе, щоб коли на виписці ви мали дуже гарний вигляд, то беріть з собою якусь косметику. Можете брати з собою фен, щоб зробити якусь зачіску гарну, бо потім будуть гарні світлинки на все життя для вас.
Аню, я тобі дякую за те, що поділилася своїм досвідом. Впевнена, він був корисний і для наших глядачів. Від себе рекомендую, якщо починаєте підготовку до пологового, загляніть на шопінг в територію мінімальних цін, адже тут ви знайдете більшість з необхідного. Кохайтеся, українців має бути більше. А щоб не пропустити наші наступні випуски, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. З нами цікаво!